Чуєш, а що ти, зачем ти мене послала?
В смысле зачем? Ну, я ж тобі сказала, що тобі що купити надо.
Ну, я прийшов, спитав, вони на мене так подивилися і, ну, типа, не понімають, про що я.
Ну, а ти правильно сказав, так як я тобі сказала?
Ну да.
Увлажняющий бальзам для кожи під лівим глазом.
Именно, от именно, що під лівим глазом бальзам.
Ну і що, немає чи що?
Ну немає, каже, типа, пан може щось попутав, чи типа це.
Смысле попутав?
Я їй об'ясняю, кажу, що в нас є вдома під правим, а їм, типа, цей хер його знає, що вони по цей.
Ну ти точно не наоборот сказав.
Та ні, именно, що я під лівий сказав глаз.
Чу, ну вообще интересно.
Вона, короче, ще почала, типа, зразу не поняла мене, навірно. Бо вона, типа, напарницю позвала, вона, може, типа, більше кумекає. Та щось дивилась, дивилася, в комп'ютері щось шукали, на склад побігла, вже там, блін, очередь в магазині создалась. Вони з мене тупо ржать вже почали, короче. Я поняв, що така та подліва. І вона, типа, це каже: ні, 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 типа, такого немає, я не знаю.
Ну я не знаю, може, піди ще раз объясни по-другому.
Куда? Вони з мене, ну, блін, уже ржуть там усі, там уже очередь та почала хихікатися, блядь.
Тю, ну странно, я в цьому магазині купляла, я зараз кажу, що немає. ну.
Точно в цьому?
Ну та в цьому.
Та ні, ну їх нафіг, ти що? Нема.
Ну ладно, може, зараз поїдемо ще в другий тоді, сідай, поїхали другом подивимося.
Да? Ну давай, давай в другий, то що це якась фігня, звісно. Я не знаю, блін, а де вони таке придумали, блін.